Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 січня. Хочу привітати вас з Новим роком, побажати, щоб ваші бджолосім'ї вийшли з зими сильними та й всі живими до єдиної. Гарно перезимували і наступний бджолорік, можна так сказати, дав дуже багато меду, на відміну від 2025-го. Сьогодні я вам у відео хочу показати, як зимують наші бджоли, які я ось прочищав поки дорожки, вже побачив два нюанси, які дуже погано можуть вплинути на зимівлю. І це треба зараз буде думати, щось з цим зробити. Відкриємо декілька вуликів, подивимося, ну не декілька, більше. Є сім'ї, які вже прослуховував і бачили, що по звуку вони якось по-інакшому гуділи, то значить, можливо, щось у них не так. Треба буде подивитись. Ну, це не прям так треба, але для відео для вас хочу показати, як воно. Сьогодні, правда, мороз мінус 10 десь, але ми швиденько відкриємо і швиденько закриємо, тому не будемо їм сильно заважати. Йдемо, покажу, що я перше знайшов, коли чистив дорожки. Це, в принципі, ось на льотках вже видно. Бачите, тут такі полосочки, це були пташки. Ось це сліди від пташок. І, до речі, ось крилишка. Ну, ви це бачите, я думаю, да? Пташки їдять бджіл. І це дуже велика проблема. У багатьох вуликах відвідували вже пташки. Деякі, ось дивіться, тут ось дуже сильно вони, мабуть, пташка шкодила їм, бо ось і бджілки позамерзали, вилітали на защиту, так сказати, вулика. Тут з цим треба щось робити, бо це може бути біда. За всю зиму вони дуже можуть знищити пасіку. І ще одна проблема, яку... Ой, снігу багато. Ще одна проблема в одному вулику знайшов, що тут завелась миша. Ви бачите, тропа прямо із корпусів, так трошки корпуси стоять серед пасіки із рамками, і тут завелись миші, і вони вже там у тому вулику теж є, то треба з цим буде щось зробити. Це перше, що вже недобре в цьому році. Але я думаю, це не там прям критично. Зараз подивимося, як всередині вони себе відчувають, бджілки. А ви, до речі, підпишіться на канал і напишіть, як у вас пішли бджоли в зиму. Тобто сильна сім'я, чи сильні сім'ї, чи не дуже. І чи дивились ви вже десь в кінці грудня, в якому стані вони зараз. Ідемо, зараз будемо відкривати. 2026 почався із справжньої зимової погоди, як бачите. Вулики вже позамітало снігом, доволі так нормально. Але вони у нас трошки на висоті стоять на підставках, то льотки ще не в самому снігу.
До речі, ось, як ви можете бачити, на цих двох немає знаків питання спереду, а на цьому вже є. То до цього якісь питання були по тому, як послухав їх, і вже щось не так вони дишать, <laughs> так би мовити. Зараз подивимося, в чому різниця, якщо відкрити. Не знаю, можливо, там треба зробити запас канді, щоб було вже що дати, бо я бачу, ну це можливо хайп такий в інтернеті зараз розвели на рахунок канді, що всі купують, продають, вже роблять запаси канді. Не знаю, чи воно і справді так потрібно, бо зазвичай ми ніколи не давали канді. У минулому році весною трішки з пилком дали, це перший рік, що дали канді. А так ми ніколи взагалі не давали канді бджолам. Так, почнемо обережно відкривати. Не хочу сильно їх турбувати. Тут у нас не клейонка, зазвичай клейонка. Ха, бачите, міль уже є, яка живенька. Ну то не страшно. А що у нас тут? Ось дивіться, ну в принципі мені подобається, як вони сидять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вулочок. Молі, звичайно, багато. Дивіться, як вони розмовляють. Побачили? Ну, ця сім'я мені подобається, як зимує. Повністю сидить біля передньої стінки. Мабуть, мікрофон був далеко, може погано буде чутно. Так. Йдемо далі. Блін, можуть трохи полізти, якщо будуть летіти, то тоді можеш акуратно виключати камеру і робимо паузу. Я буду обережно, щоб вони не лізли. Так, це до цього питань не було. До цього теж не було питань. По тому, як послухав. От. І що вони зараз покажуть насправді по собі.
Так. О, ну тут теж, ну тут слабенько. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і шість теж вулочка сидить. Сидять гарно, трішки зверху, але трошечки ось видно відійшли від передньої стінки, то я думаю, в принципі, тут все нормально. До речі, як ви думаєте, напишіть в коментарях, якщо зараз бджоли вже піднялись так ось до верху, ну тут ще не сильно, деякі сім'ї, мені здається, оця буде сильніше піднята до верху, то це вже треба хвилюватись чи ні? Мабуть, буде багато коментарів про утеплення, да, із-за того, що не треба класти. У нас завжди так клали. Ну, не завжди супер зимували, але не факт, що то із-за утеплення було. То завжди клали, то і зараз кладемо. Так. Все нормально. А от до цієї сім'ї вже були питання. Зараз подивимося, як вони сидять тут. Тут і холстик, і клейонка. Тут видно ось випаровується, і іній такий позамерзав. Ай. І що вони як тут сидять? Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Ну, сидять теж трішки зверху, але я думаю, якщо вони займають 5, навіть 6 вулочок, і вони ж займають по ширині багато, значить вони і донизу, можливо, розтягнуті. І назад місця хватає, меду є достатньо. Не знаю, от що ви скажете на рахунок цього, що вони вже біля верхньої, біля холстика сидять. Не повністю, але частково. І це погано, чи це добре, я не знаю. Але мені здається, це нормально. Деякі пасічники мені сказали, що це нормально, сім'я, якщо 5-6 вулочок займає, то вони, значить, сильно і просто і знизу до верху сидять, тому так і здається, що зверху вони. Якби були слабкі і сиділи зверху, то вони б, мабуть, не займали так 5-6 вулочок.
Так. А тут знак оклику є? Да? Знак оклику, знак питання, точніше. Бачите, десь холстик у нас лежить, десь клейонка, різниця невелика, мені здається, в цьому. О, тут вони якось більш до середини вже сидять, з краю до заставної. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шоста вулочка теж. Меду ззаду ще вистачає, але вони вже ближче до середини. Або, можливо, спереду. Та і спереду, в принципі, вони не до середини, вони до середини займають. От як, що я можу сказати. Спереду повністю обсижують. Ну, в принципі, дві сім'ї, які, здавалось би, щось не то з ними прослухали. Тобто подивились, і я не бачу, щоб у них тут щось критичне було. Мені здається, це нормальна ситуація зараз. Давайте ще парочку глянемо. Або одного, або двох. Знак питання є, тут знак питання немає. Ну, то зараз подивимося, що тут. Дивіться, як вони тут сидять, я вже то бачу їх. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок займають. На шостій теж щось сидять. І вони десь аж до середини. Спереду повністю сидять до передньої стінки. До верху вони не повністю піднялись. А тут знак питання є? Є знак питання і... Значить, мені здається, то, що я понаслуховував, то все маячня. Бо ось тут знак питання є, наче й гуділо якось недобре, але показується по картині, що сидять вони нормально, мені так здається. Гарний клуб. Глянемо ще одну по порядку. Блін, примерзло.
Утеплення примерзло. Бачите, який іній. Вони спереду мають сидіти зараз. Глянемо. Тут вони взагалі сидять прямо внизу-внизу. А ну йди покажи. Тут вони навіть доверху ще не піднялись, але займають раз, два, три, чотири, п'ять. Отут я вже не бачу. Мабуть, шосту не займають, але 5 вуличок точно сидять. Доверху навіть і не піднялись. Мабуть, це ось ідеально взагалі. Але більшість все-таки сімей якось тут. Трошки піднялись доверху. Бачите? Взяв пчелу і видно довбе на дереві. О, падлюки. Значить, це синички. Бачите? Треба щось із цим робити. Так ти не бачиш, мабуть. Чи бачиш? Вона вон на тому дереві сидить, вон. Ти бачиш?
Ні.
Ні? Не на первому, на другому.
О, все бачу.
Ото вона там бджолу їсть, я бачу. Взяла, залетіла швиденько і... О, зараз знову буде до вулика йти. Ти бачиш? Зараз ми вам покажемо. Як оп, єсть. Попалась. Падлюка. Не знаю, можливо, вона забирає тільки мертвих бджіл, але ж від цього і бентежить життя живим. Тож треба чимось загородити, мабуть, лятки. Або якісь пугачі поставити для цих пташок. На наступний рік хотілося б розширити пасіку, але з фінансової точки зору не завжди це виходить, бо щось не складується, особливо ще в цьому сезоні довелось переїжджати з прикордоння, тому, щоб збільшити фінанси на розширення пасіки, вирішив спробувати знайти виробників бджолоінвентарю, у яких можна буде закупити інвентар по найнижчим цінам і спробувати продавати. Кажу, як є. Тому деякі позиції у мене знайшлось знайти по найкращим цінам і можу їх запропонувати і вам. Є і кормушки. Класні кормушки, ну кормушки не дешеві, одразу кажу. Але точно класні. На 3, на 6 літрів. Ну, на 6 там є нюанси. Окрім цього, є проволока нержавійка, є стамески, вилочки, три варіанти. Така сама простенька, типу як джеро.
До речі, джерво така коштує 600 гривень, по-моєму, в середньому. Таку я продаю там десь близько 150. По-моєму, навіть 140. Окрім такого, є ось така виделка. Теж недорога. Є системи для виводу маток. Одна, друга, Нікот, Джентер, перчатки. Дуже класні перчатки насправді і недорого. Якість 100% класна. Такі перчатки, до речі, 245 гривень у мене. Окрім цього, ще, до речі, є маркери для мічення маток. Поска, знаєте, я сам такими користуюсь, дуже класні. І шпателі для переносу личинок. Є і коз'я ніжка така, і такі китайські шпателі. Теж по найкращим цінам. Тому, якщо щось зацікавило, номер 096 085 31 95. Це на Viber, телефонуйте або пишіть. Якщо мобільний, то 097 97 19 562. Ну що, висновки можна зробити такі, що зимівля йде нормально. Сім'ї, в принципі, сидять гарними клубами біля передньої стінки, десь якісь від передньої до середини, десь трішки доверху підняті, деякі ще доверху навіть не піднялись. Мені здається, все добре. Єдине, що треба боротися з зовнішніми шкідниками, такими як синички, я вже побачив, що це синички їдять бджіл. І друге — це миші. З мишами теж є один вулик точно, я думаю, в деяких може бути ще. Треба перейти, переглянути всі і щось з цим робити. Дякую всім, хто дивиться. Підписуйтесь на канал, далі буду показувати, як буде далі зимувати. В новий 2026 рік буду всі роботи показувати ще більше, тому буде багато цікавих відео. Всім дякую і до зустрічі.